Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, друзі. Останнім часом у нас самі позитивні новини. Мене, як і всіх вас, не могли не потішити останніми днями події, які сталися за кордоном і в рідній країні. Зокрема, в сусідній державі абсолютно демократичним чином змінилося керівництво, з чим і можна їх привітати. А в нашій країні почали розводити фазанів, птахів для вищого керівництва держави. Тож тиждень тому ми оспівували земляних зайців, а цього разу буде мова про птахів. Відбулись у сусідів вибори. Втямить навіть останній кретин, що того, кого й слід було, вибрали дві третини від двох третин. Просто виборці там захотіли із усіх дільниць округів розбудовувати сортіри і мочити у них ворогів. Ну а ти, мій коханий краю, маєш виборців інших сортів? Україна – це хата з краю, а ще далі з краю сортір. Біля хати курник і стайня, за парканом кордон і шенген, і далеко десь процвітання, у майбутньому аж ген-ген. А країни моєї хазяїн, крім славетних зайців земляних, ще до всього розводить фазанів і творить райські умови для них. Юні курочки з птахоферми, цілі гори смачного зерна. Та повірте, в наш час непевний все минає, і це мина. Щоб не стати раптово зайвим в абсолютно нежданий час, уявляти себе тим фазаном я б не радив нікому з вас. Ми прийшли за тобою, скажуть тобі кілька понурих дядь, і опатрають, і засмажать, і без хліба тебе з'їдять. Щоб нічого цього з вами не сталося, прощаюсь до наступного тижня.